Area of a trapezoid.
Так, ось така задачка. З чого почнемо? Це вже не, не, це вже не така простенька, як попередня.
Напевно,
З чого почнемо?
ну, тут була формула, але я її забула.
Тобто треба починати з чого, як ти кажеш?
Формули з ну, скільки?
З формули, так? Значить, знайти площу. Давай запишемо формулу. Так. Чому дорівнює площа трапеції?
Е, дорівнює, е, А, е, а одразу число?
Ну, давай ми будемо використовувати наш малюнок.
Одразу з числами.
Ні, малюнок. Б С, так.
С плюс А Д
Додати. Так.
поділити на два
Так, і помножити.
на С П.
Нехай буде на С П або на Б К, можемо тут обрати, так. Хочеш С П, нехай буде на С П. Добре, тепер дивимося, що в нас є і чого в нас
У нас дві основи відомо і
немає. Так, значить, залишається тільки знайти що?
м, о, висоту.
Висоту С П, так. Давай подумаємо, звідки ми можемо знайти С П і як. Так, трикутник С П Д у нас прямокутний. І нам,
А двадцять п'ять а, це сторона С Д.
і, і нам треба знайти що? Катет С П. Як знайти за теоремою Піфагора? С Д в квадраті далі.
Відняти П Д в квадраті.
Відняти П Д в квадраті. І тепер знову дивимося, що в нас є, чого в нас немає.
У нас є, у нас відомо С Д.
Так.
Знайти П Д.
Знайти П Д. Давай подумаємо, як ми знайдемо П Д.
двадцять п'ять мінус одинадцять поділити на два.
Так. двадцять п'ять мінус одинадцять поділити на два. І скільки це буде?
сім.
сім. Це у нас буде сім. А тепер ми вже знайшли все для того, щоб обчислити С П, і тепер ми можемо його обчислити. Тепер ми повертаємося назад, так, в зворотньому напрямку. Підставляємо, давай. шістсот двадцять п'ять, далі.
Мінус сорок дев'ять.
Мінус сорок дев'ять. Так, добре. Чому це буде дорівнювати? Корінь із.
п'ятсот, п'ятсот сімдесят шість.
Так. А корінь із п'ятсот сімдесят шість це двадцять чотири.
чотири.
Бачите, все пам'ятаєш. Так, тепер, коли ми знайшли С П, то ми вже тепер можемо обчислити що?
І площу.
Площу давай підставимо.
одинадцять додати двадцять п'ять поділити на два і помножити на двадцять чотири.
Так, добре. Це у нас дорівнює
чотириста тридцять два.